Волк покусал троих людей, жителей нашего города. Всем им они доставлены в Бердянское территориальное медицинское объединение, им оказана полностью, в полном объеме вся помощь.
Головний лікар Бердянського територіального медичного об'єднання Дмитро Єгоров розповідає про кричущий випадок, який стався 12 січня у одному з дачних кооперативів поблизу міста. Після зустрічі з вовком троє людей, чоловік та дві жінки, опинилися у лікарні. Одна з потерпілих майже добу перебувала у реанімаційному відділенні.
Один человек еще находится в реанимации, он тяжелый, там, где были раны на область головы и лица. Но я хочу сказать, что все в полном объеме помощь оказана, иммуноглобулин, сыворотка, все введено. И медики до сих пор борются за их жизни, чтобы было минимальное количество дефектов.
Наступного дня після нападу вовка на людей тварину впіймали та вбили два чоловіка, які нелегально вирубували дерева. Побоюючись проблем з правоохоронцями, лісоруби відмовилися розповідати подробиці на камеру. Відомо, що звір теж напав на одного з них, після чого чоловіки забили тварину. До речі, від медичної допомоги лісоруби відмовилися.
Они полностью отказались, то есть от какой-либо медицинской помощи. Туда выезжала Держспоживнадслужба, они осмотрели этих людей, посмотрели, было ли слюнявление одежды или нет, то есть там занимаются другие. Мы занимаемся только теми пациентами, кто доставлен в больницу. Но сказали, там проблем нет.
Тіло вбитої тварини спалили, а голову передали на експертизу. У передмісті Бердянська ветеринари проводять заходи, щоб запобігти розповсюдженню сказу.
Сотрудники то, что надо, надо, надо.
Місцевий мешканець Валерій розповідає, що особисто не знав людей, на яких напав звір, але признає, що на їх місці міг би бути й він.
Они на лугу, там у них лёжка была. Здесь 4 дня назад след вот у меня он проходил. Вот у меня козы, они караулят. Козы все время шарахались. Ну, в общей сложности я с ними не сталкивался. Со мной ходят коты и собаки. Вот как коты начинают убегать и козы убегать, мы уходим с того места.
Наразі невідомо, чи був звір, що напав на людей, хворим на сказ. Місцеві лісники та мисливці вважають, що вовк – це дуже хитра тварина, яку не просто впіймати, а тут вона, як то кажуть, пішла на вірну смерть. Крім того, експерти застерігають, що в нашому регіоні дуже багато сірих хижаків, які теж можуть бути хворі на сказ.
Регулярно охотники, не только коллектив Бердянского лесхоза, но и КП «Охота» очень часто делают облавы на волков. Это желанный трофей как бы для охотника, но его не так просто добыть, волка. Это очень умное, осторожное животное. Он старается не попадаться на глаза человеку, днем очень-очень редко выходит. Если облавные охоты, когда его выгоняют насильно с его лежек, с его, где он прячется, камыши, густые деревья. Вот. А так волк днем Очень сложно его увидеть днем. Вот. В последнее время численность волка, ну, не сказал бы, что она увеличилась, но с началом военных действий, да, на Донбассе, ну, оттуда немного прибавилось нам волка.